Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Тема: Принцип побудови системи АІС. АІС – це автоматична ідентифікаційна система. Automatic Identification System. Automatic Identification System. У 99-му році ІМО підготувала і прийняла пропозиції щодо включення в главу 5 СОЛАС положення про порядку установки АІС на судна. Згідно з цим рішенням, починаючи з 1 липня 2002 року і закінчуючи 1 липня 2008 року, всі судна повинні мати на борту АІС.
Судна, на яких є обов'язкова установка АІС відповідно до Конвенції СОЛАС. Судна водотонажністю понад 300 реєстрових тонн, що здійснюють міжнародні рейси. Суден водотонажністю понад 500 реєстрових тонн, які не здійснюють міжнародні рейси, і всі пасажирські судна. Круїзні лайнери та яхти з меншою водотонажністю можуть бути обладнані приладом класу Б. Причиною появи АІС з'явилися наявні обмеження РЛС радіолокаційної станції ЗАРП засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС не замінює, а доповнює радіолокаційну станцію. АІС не замінює, а доповнює радіолокаційну станцію. Недоліки АІС. Використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден, включаючи малотонажні апаратуру АІС. АІС ніколи не замінить РЛС, оскільки її інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені АІС. В той час як радіолокатор дозволяє спостерігати будь-які об'єкти, що відображають радіохвилі, знаки навігаційного огородження, берегову лінію і інше. АІС може бути виключеною. Переваги АІС – це взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, як це має місце при використанні РЛС, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розмірах і навігаційних параметрах, а також про плановані маневри. Практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна представляє можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях, можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотом річки і так далі. Які блоки включає в себе АІС на морському судні? Ультракороткохвильовий передавач, ультракороткохвильовий приймач, приймач глобальної супутникової навігації GPS, обладнання введення-виведення інформації на елементи управління. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер ультракороткохвильового діапазону. Транспондер прийомопередавач. Дальність дії АІС 25-30 миль, в залежності від висоти антени.
Для яких цілей використовується АІС в судноплавстві? Для ідентифікації суден, їх габаритів, курсу і інших даних за допомогою радіохвиль ультракороткохвильового діапазону. Автоматична ідентифікаційна система АІС призначена для обміну навігаційними даними між суднами і береговими станціями, для попередження зіткнення суден, передачі даних про судно і його небезпечний вантаж у береговій службі, передачі з судна навігаційних даних в берегові системи управління рухом суден. АІС використовується як засіб попередження зіткнень в режимі судно-судна, як засіб отримання компетентними береговими службами інформації про судно і вантаж, як засіб моніторингу та спостереження за суднами, а також в операціях з пошуку і рятування. АІС призначений для вирішення завдань щодо попередження зіткнення, підвищення безпеки мореплавання і автоматизації обміну інформацією між судами та береговими об'єктами. АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Друге запитання. Яку допомогу надає АІС судноводіям для поліпшення несення вахти? Яку допомогу надає АІС судноводіям для поліпшення несення вахти? Безпека мореплавання, допомагаючи в ефективній навігації суден, в питаннях захисту навколишнього середовища для взаємодії з службами управління руху суден. На екрані АІС ми бачимо Name – назва судна, RNG Range – дистанція до судна, яке знаходиться біля нас 25-30 миль на відстані. BRG Bearing – пелинг на це судно, No Target – праворуч у нас АІС, відсутність цілей. АІС працює в автоматичному, безперервному режимі, включається оператором. Автоматична ідентифікаційна система АІС визначає координати розташування суден, проводить обмін рейсовою, динамічною і статичною інформацією між суднами і береговими службами. Які суднові дані містяться в повідомленнях АІС? Статичні, динамічні, рейсові, статичні, динамічні, рейсові.
Статичні дані, які передає і приймає АІС, автоматична ідентифікаційна система. Ідентифікаційний номер судна ІМО, ідентифікаційний номер морської рухомої служби MMSI, габарити, довжина і ширина судна, позивний і назву судна, тип судна, розташування GPS-антени на судні. Рейсові дані, які передає і приймає АІС. Це осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття, навігаційний статус, режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі або судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж, тип вантажу небезпечного. Динамічна інформація – це координати судна із зазначенням точності, достовірності даних, час за всесвітнім скоординованим часом, курс, швидкість, напрямок. Функціональні вимоги до АІС – це робота в режимі судно-судно для запобігання зіткнення, як засіб передачі інформації про судно і вантаж для берегових служб, як інструмент для системи управління руху суден, тобто в режимі судно-берег, короткі повідомлення, пов'язані з безпекою. Дальність дії АІС визначається висотою установки антен, берегової суднової і потужністю передавача. Для яких цілей до АІС підключається глобальна навігаційна супутникова система GPS? Для передачі інформації про координати судна. Чи зможе АІС, автоматична ідентифікаційна система, виявити цілі, що знаходяться в тіньових секторах РЛС радіолокаційної станції? Так, зможе.
Чи зможе АІС відображати цілі, розташовані за островами, мисами, вигинами річок?
Так, може.
Чи впливають перешкоди від опадів і хвилювання моря на роботу АІС?
Ні, не впливають.
Чи можна вимикати суднову АІС?
Виключно тільки за рішенням капітана з міркувань безпеки, загрози піратства або збройного пограбування.
Хто повинен забезпечити на судні введення рейсової інформації в АІС?
Вахтовий помічник капітана. Для яких цілей призначений режим СМС в АІС? Для яких цілей призначений режим СМС в АІС? Для передачі і прийому текстових повідомлень. Для передачі і прийому текстових повідомлень.
Де повинна бути встановлена апаратура АІС на морському судні?
В рульовій рубці.
Що означає COG на дисплеї АІС?
Course over ground. Course over ground.
Що означає SOG на дисплеї АІС?
Speed over ground. Speed over ground. Що означає BRG на дисплеї АІС? Що означає BRG на дисплеї АІС?
Bearing. Пеленг. Що означає RNG на дисплеї АІС?
Range – дистанцію до судна. Range – дистанцію до судна.
АІС-контролер, контролер автоматичної системи ідентифікації, складається з передньої панелі Front Panel, рідкокристалічний екран LCD, положення свого судна Own Ship's Position, ідентифіковане судно Identified Ship, меню Вибір програм меню, кнопка напрямки курсора Cursor Buttons, функціональні кнопки Function Buttons, ввод даних Enter,
Виключення електроживлення OFF, включення електроживлення підсвічування екрану Power DIN, сигналізація скидання даних Alarm Clear, масштаб екрану Scale, судна зі станціями АІС Ships Identified AIS, дані ідентифікованого судна Identified Ships Information, установочний контейнер Mount Basket, антена з автоматичним відводом приймопередавачем транспондером, автоматичний приймач, антена ультракороткохвильового діапазону VHF антена ультракороткохвильового діапазону. На екрані ми бачимо інформацію про ідентифіковані судна Screen Window with Information about Identified Vessel. Список ідентифікованих суднів і інформація List of Ships Identified and Information. Пеленг на ідентифіковане судно Bearing. Дистанція до ідентифікованого судна Range. Ім'я ідентифікованого судна Name. Координати судна Ship's Position. Швидкість і курс судна SOG COG Speed over Ground, Course over Ground. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал «Робота в морі. Обмін досвідом. Навчання. Україна». Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.